Перше відео у дві тисячі двадцять четвертому році. Відео тепер будуть виходити на двох мовах – українською і англійською. І так, перед вами ще одна нейромережа під назвою Pika. Задача даної нейронки – це робота із відеоконтентом. Вона може згенерувати відеофрагмент по текстовому запиту, оживити ваше зображення або ж відредагувати готове відео. Перед вами трейлер від даного сервісу, виглядає круто, а як воно насправді, зараз ми з вами подивимось. За допомогою ChatGPT згенерував таке зображення. Прикріпляємо його до запиту на генерацію відео. Разом із тим, тут же можна вказати додаткові параметри. Приміром, такі як напрямок руху камери. При текстовому запиті можна обрати орієнтацію відео. Відео генерується швидко та безкоштовно. Принаймні на момент запису даного відео даний сервіс був безкоштовним. Маю гіпотезу, що халява у зв'язку із тим, щоб юзери, користуючись даним сервісом, безкоштовно допомогли довчити його, не виключаючи під капотом моделі з механізмом самонавчання, але для цього потрібен великий масив даних. В результаті ми отримали відеоролик довжиною в три секунди. Судячи із опцій, його можна подовжити ще на чотири секунди або зробити апскейл. Для чистоти експерименту додамо ще одне зображення. В результаті отримав таку от фігню. В інтернеті гуляє трейлер до даного сервісу. Там, звісно, набагато все симпатичніше. Хоча, можливо, у мене дві лівих. Ну і на швидку руку покажу прев'ю відеороликів, згенерованих по текстовому запиту. Скажу так, жодне відео не відповідає моїм очікуванням. І в той же час цікаво буде знову скористатися даним сервісом десь через півроку, рік. Гадаю, прогрес буде доволі таки вагомим. Наразі, якщо сильно попотіти, то можна зробити щось типу анімованих коміксів, оскільки короткі відео по три секунди зроблять анімацію до ваших зображень. Зробити нормальний відеоряд можливо вийде, але потрібно буде дуже і дуже попотіти, щоб зробити нормальний відеоряд. Для цього потрібно мати великий пул послідовних зображень.